Привіт! Ми на каналі Смачна кухня. Ми будемо готувати помідорчики половинками. Нарізали ми кружечками цибулю і накладаємо її в банки. Зараз ми будемо заставляти її помідорами. Помідорчики ми нарізаємо половиночками і акуратно складаємо в банки.
І
Щось так мало помідорів.
Денис помагає мамі.
крутити будемо, крутити. Як?
Отако. О, на дві частини.
Так вот.
Так.
А ти?
Дуже гарно, молодець. Ні.
А я, я діти, я так от ріжу.
Оце неправильно.
А чо?
Тому що виходить один грубший, один тонший.
Ай.
Так, дві столові ложки, дві літри води, дві столові ложки солі, дві, Денисик, дві столові ложки цукру. Так, дві столові ложки цукру. Даємо по одному лавровому листку, духмяний перець, три штучки на літрову банку духмяного перцю. На одну літрову банку додаємо одну столову ложку олії. Все зараз заливаємо маринадом і перед тим, як ставити стерилізувати, додаємо до кожної лож, до кожної банки по одній столовій ложці оцту. Заливаємо маринадом. Перед тим, як ставити стерилізувати, додаємо по одній столовій ложці на одну літрову банку. Навіть чуть більше. Угу. Щось не круте.